Сьогоднішню проповідь, ви знаєте, хотів би назвати такою фразою, можливо, в ході, надію, що ви її зрозумієте, безмежність в обмеженому. І як вступ, ви знаєте, хотів би так само згадати, отой Василь Якович вже згадував, напевно, кілька разів, але цей похід в гори, велике такі, знаєте, ну, відчуття багато воно приносить. І коли там високо в горах стоїш, і от багато братів ми стоїмо, ну і всі тепер сучасні мають мобільні чи смартфони, вірніше вже, на всіх камери, там кращі, там гірші. Але от ми стоїмо і ми намагаємося, ви знаєте, сфотографувати якось ту красу, ту велич. І хтось е, підмітив, я вже, на жаль, не пам'ятаю, хтось з братів підмітив, от як ми хочемо ось цю безмежність втиснути в той маленький апарат, це ж неможливо. І, е, можливо, через то така назва, але зміст, напевно, трошки інший. Ви знаєте, ми схильні, не тільки ми, а взагалі всі люди, людство схильно сприймати людей, оцінюючи їх можливості. Чи не так? Дивляться на те, чи є в людини влада, чи є гроші, кошти, якийсь вплив. І так сприймають, так визначають рівень важливості тої людини, так визначають рівень того, як з тою людиною говорити, як з нею поводитись, можливо, навіть запропонувати своє місце, щоб та людина сіла. Часто ці параметри є для нас визначними або визначають важливість людини навіть часом в церкві. Це не тільки сьогодні так, ви знаєте, так було завжди. Але ми сьогодні подивимось на Божий, десь, скажімо так, Божий лік, Божу міру, як Він рахує. І для цього ми зачитаємо уривочок, це подія, яка відбулася з Ісусом Христом в Єрусалимі, в храмі. Вона записана в Євангелії від Луки, двадцять перший розділ. Отже, як і брат Віталік, трошки перед передумову, перед слово, що перед тим було. А було те, що важливі, впливові, відомі люди підходили до Ісуса, люди, які викликали такий, скажімо, священний трепет в звичайних простих людях. Вони підходили до Ісуса і задавали, ви знаєте, різні такі грубі, такі, ну, як би сказати правильно, нечесні запитання. Не тому, що вони хотіли відповіді, а тому, що вони хотіли його якось принизити. На їхньому фоні він виглядав, ви знаєте, як вискочка якийсь. Не вчився, з ними разом в їхній спільноті не був, з ними разом, ну, як то скажете, на їхні наради не ходив. І тут раптом ні звідкись взявся і вчить, і говорить такі дуже серйозні важливі речі.
І ось Ісус деякий час з ними спілкувався, а тоді відбувається оця подія, читаємо. І поглянув він угору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепті туди вона вкинула. І зразу ж зноска, зноска лепта, грецьке, найдрібніша мідна монета. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх. Бо всі кидали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Чому він так оцінив? Ви знаєте, довгий час для мене це питання, воно було незрозуміло. Коли я прийшов до Бога, коли почав е, читати Слово Боже, дякую Богу, що це було в юні роки, але довгий час цей текст, він для мене був якийсь такий незрозумілий. І знаєте, як є річ, яку, яку ти час від часу подивишся на неї і відкладаєш на потім. Пізніше розберуся. Я не знаю, чи у вас є таке, в мене таке буває. Пізніше розберуся, потім подумаю над цим. Мабуть, дійшов цей час. І ось перше, що би я хотів, на що би хотів звернути нашу увагу, на те, що Бог, він незалежний від ресурсів. Бог незалежний від ресурсів. Бог незалежний від будь-якого майна, тому що Він все створив. І зразу, в першу чергу, мені згадується історія, коли люди голодні, багато людей, п'ять тисяч чоловіків, ще доволі багато жінок і дітей, вони голодні. І ось люди, вони оцінюють, вони мислять категоріями своїми, тому що ми є матеріальні, і вони оцінюють, навіть на двісті динарів ми не зможемо їх нагодувати. Але Ісус бере маленьке, мізерне, обмежене, надто обмежене, п'ять ось такої величини хлібів, кілька рибок, і Він ділить на всіх людей, і всі люди наїдаються, ситі, задоволені. І Він тоді говорить: позбирайте те, що залишилось, щоб нічого не пропало. Напевно, я не знаю, як для вас, напевно, для мене було б дивно чути такі слова. Позбирайте, що залишилось, щоб не пропало. Господи, п'ять хлібів, дві рибки, п'ять тисяч людей, можливо, десять тисяч людей. Позбирайте, що залишилось, щоб не пропали. Ти жартуєш, напевно?
Але ось вони йдуть і збирають. І ви знаєте, об'єми того, що залишилось, і того, що було на початку, вони ніяк не порівнюються, так не буває. Те, що залишилось в рази, в рази, в десятки разів більше, ніж те, що було на початку. Як так може статися? Чому так відбулося? І ми можемо, ми не можемо пояснити це фізичними якимись е, формулами, чи термінами, чи явищами. Ми просто не можемо цього пояснити. Єдине, що ми можемо сказати, що тут була особлива Божа сила. І ми можемо з певністю сказати, дивлячись на інші ситуації, те, що Бог, Він просто не обмежений, Він не залежить від ресурсів. Він може взяти щось мізерно маленьке і, використавши його, ще залишок зібрати величезний. В наш, в наш розум це не вкладається, але по Божому розуму, ви знаєте, воно так є. Ви знаєте, виникає зразу друге запитання. А для чого ж тоді жертвувати? Боже, ну для чого жертвувати? Правильно? Це логічне запитання. І відповідь: для Бога це не потрібно, але це потрібно для мене. Це потрібно для мене. Чому? Коли я жертвую, виявляється те, на що я надіюсь. Коли я щось жертвую, я роблю явним або виявляю людям, на що я надіюсь. Я не можу надіятись на те, що я жертвую. Ви знаєте, часом люди готові навіть пожертвувати своїм життям. І ми розуміємо, коли людина йде на таку жертву, значить є якась більша, велика надія, яку вона має. Часом батьки жертвують своїм життям, тому що в них є надія, що їхня дитина буде жити. Часом відбуваються якісь інші речі. Часом люди жертвують своїм життям навіть заради ідеї, тому що вони надіються, що ця ідея вона буде процвітати і багато людей її взнають. Часто і сьогодні ми бачимо, що люди готові жертвувати своїм життям, своїм, скажімо так, своєю свободою, своїм майном заради того, щоб ім'я Христове проповідувалося. Тому що вони надіються на те, що оце їх, оце, про що вони думають, воно більше за їхню жертву.
Отже, я жертвую не тому, що я щось даю Богові, а тому, що я надіюся на Бога. І я тим самим показую, що я надіюся на Бога. Моя надія є на Бога. І ось коли ми дивимося на цю вдовицю, ви знаєте, цікава річ, і ми ще далі будемо про це говорити. Як ви думаєте, скільки людей її помітили? А давайте я скажу по-іншому. А як би я, чи звернув би я свою увагу на оту вдовицю, коли вона жертвує щось у ту скарбницю? Складне питання, правда? Мабуть, хтось би сказав, ну, той мізер нічого не вартує. Дехто так і говорить. Ви знаєте, я чув такі версії. Але ви знаєте, Христос чомусь звернув на неї увагу. Чому? Тому що вона не пожертвувала просто якийсь мізер. А як він сказав, це слова самого Христа, бо вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Чи може хтось пожертвувати аж так багато? Весь прожиток, що мала, вона пожертвувала для Бога. На хвилинку хотів би вернутися до неї. Ви знаєте, вона ще не знала спасаючу жертву Ісуса Христа. Вона жила в старому заповіті. Можливо, вона навіть нічого особливо і не знала про Ісуса Христа. Ми не знаємо, якою її була надія на завтрашній день. Але ми знаємо, що сьогоднішній весь день вона віддала Богові повністю, без залишку для себе. Вона віддала весь свій прожиток. Можна сказати, вона віддала все оце своє життя, все, що, все, що вона вартувала, можна так сказати, вона віддала для Бога. І для чого я жертвую? Питання, питання роздуми. Коли ми дивимося на тих людей, ми мусимо думати про себе. І написано: «І глянув він угору, і побачив заможних, що клали дари свої до скарбниці». І він охарактеризував: вони клали від лишка свого в дар Богові. Я жертвую, щоб показати свій достаток, підтвердити свій статус, Зробити так, як треба, бо і інші це роблять. Зробити те, що буде хвалити мене перед іншими людьми. Чи я проявляю свою залежність від Бога? Чому я жертвую? Для чого я жертвую? Це питання сьогодні, ви знаєте, воно торкнулося мого серця. Надіюся, що воно торкнеться і вашого серця. І хотів би трошки розширити, ви знаєте, читаючи Євангелію від Матвія, двадцять п'ятий розділ, сороковий і сорок п'ятий вірш, Ісус говорить як висновок до людей, одних, які праворуч, інші, які ліворуч нього. Одним Він скаже: прийдіть до мене, благословенні, іншим Він скаже: відійдіть від мене, прокляття. Але що він говорить? Він говорить, що що вчинили одного з малих або не вчинили, те ви вчинили або не вчинили мені. А де це відбувається? В церкві, коли ми збираємо пожертви? В храмі, коли там кладуться гроші? Там для кого клалися гроші? Про кого говорить Ісус? Про які моменти говорить Він? Він далі говорить про пожертву. Він так само говорить про пожертву, але він настільки розширяє це слово пожертва для Бога. Це не тільки те, що я можу один раз в тиждень чи два рази в тиждень покласти оцю е, ну як, шапку, як ми називаємо, яка йде по рядах. Він так це не називає. Він говорить, пожертву мені ви робите тоді, коли ви щось робите одному з малих. Або коли ви не робите, то ви для мене не жертвуєте. Ви знаєте, коли ж дехто, п'ятий вірш, коли ж дехто, от Ісус говорить оці слова, Він побачив цю людину, Він говорить оці слова, я не, ну, не знаю, думаю, напевно, Він з таким більш сумним виразом це говорив. Але далі ми бачимо людей. Коли ж дехто казали про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами. От я запитав вас, хто побачив ту жінку? А тепер скажіть мені, будь ласка, от після цього речення, а на що ж дивилися ті люди? Вони не бачать тої вдови. Їм байдуже до неї. Але вони захоплені розкішшю. Дивися, ну що там та вдова? Ісус, подивися сюди, подивися, яке золото, які дорогоцінні каміння, який ж то храм. В іншому місці ми читаємо учні з таким захопленням. Подивися, яке то каміння, з якого побудований то храм, яке ж воно все дороге, гарне, оброблене, ось це краса.
Я не знаю, мабуть, в нього закапали сльози з очей. Бо він їм каже: надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться і каменя на камені, який не зруйнується. Він не переживав за ті стіни. Прийде час, коли Ісус скаже: дім, він залишається порожній, тут вже нема мене, Божої присутності вже в тому домі нема, в ньому нема вже ніякого змісту, ніякої краси вже не залишиться. Коли Бог пішов з того храму, краси в ньому не залишилося. Йому не шкода того каменя, але йому шкода тих людей, чиї серця як камінь. Чи Бог не бачив ту вдову? Чи він не знав, що вона з свого убоства віддала весь свій прожиток? Скажіть мені, будь ласка, чи Бог дбає про ту вдову? Чи дбав він про ту вдову? Впевнено, так, дбав, тому що він дбає про всіх людей, а особливо про тих, які довіряють йому. Чи хотів він їй якось допомогти? Амінь, хотів. Як він це хотів зробити, скажіть мені, будь ласка. Дякую, Ігор Борисович. Ігор Борисович найактивніше відповідає, решту всі вже трошки замовкли. Як він це хотів зробити? Можливо, ви не знаєте? Через руки отих людей, які мали її побачити. Які мали її побачити, зауважити і зробити щось для найменшого. Нагодувати, зодягнути, дати місце, де переночувати, підтримати. Ось це справді пожертва. Але з сумом мусимо констатувати, що їхні очі прикуті не до неї, не до її біди, не до її убоства, не до її потреб, а до золота, до розкоші, до каміння дорогоцінного. Подивися, яка велич! А він їм каже: подивіться на цю бідну старушку, оце велич, оце велич. Люди, оце велич. А вони думають, та ні, ось це золото, ось це велич. І він мусив, ви знаєте, він мусив зруйнувати той храм. Можливо, так щось до вашої голови дойде, люди добрі. Можливо, так ви хоч щось зрозумієте. Але вони не хочуть цього розуміти. Вони не хочуть її бачити, вони не хочуть її зауважувати, вони не хочуть навіть рядом стояти. Вона їм не важлива.
Ми ж не будемо їх осуджувати, правда, брати і сестри? Та ні. Ми не для цього тут зібрались, щоб когось іншого осуджувати, а тільки для того, щоб осуджувати власне я. А тільки для того, щоб бачити себе і думати про себе. Господи, а що ж я роблю? А хто ж для мене насправді цінний? А чи приношу я тобі такі жертви, які тобі приємні? Чи, можливо, я займаюся якоюсь показухою? Можливо, я щось зроблю, тому що, ну, в мене лишнє, в принципі, мені від того ні тепло, ні гаряче, ну, принесу дар Богові, хай воно послужить десь там на добру ціль. Чи це погано? І виникає запитання, а хто ж може принести користь, або хто може принести більшу, Божу, більшу користь для Божого царства? Хто має багато грошей, чи той, хто має мало грошей? Хто може принести більшу користь? Скажу чесно, запитання з подвохом. А більшу користь може принести той, хто довіряє Богу. Не той, хто має більше грошей. Не той, хто має менше грошей. Ні, це не визначник, це не показник. Тому що кількість грошей для Бога, в принципі, не важлива. Ви знаєте, коли треба, то можна навіть з статира витягнути, ну це теж, це вже така досить велика е, срібна монета, можна його навіть витягнути з рота в риби. Ісус Христос це для Петра і для всіх нас показав. Можна, коли треба, можна. Коли треба, ви знаєте, навіть з неба впаде, і Він говорить, провірте мене, я вам відкрию небесні отвори і вам нападає з неба. Ви знаєте, Соломон каже, можна працювати, працювати, але Бог своєму другу він навіть дасть тоді, коли він лежатиме на ліжку. Оце Божий рахунок, якийсь такий, ну, неправильна фізика, не людська наша, але він так рахує. І ми нікуди від того не дінемося, тому що він є той, хто наверху, а ми ті, хто внизу. І не буде так, як ми хочемо, а буде так, як він хоче. І скільки б людина не працювала, якщо Бог не поблагословить, як він говорить, це буде для дірявого кошелька, не буде успіху. Тому сьогодні ми повинні десь трошки задуматися над своїми пріоритетами. Перше, це що я або чому я жертвую.
Коли я насправді приношу жертву для Бога? Де, в яких обставинах я можу насправді принести жертву Богові? І що ж це є насправді жертва для Бога? Ви знаєте, дехто скаже, треба приносити десятину. Я скажу, і багато хто скаже інших, ви знаєте, це закон. Благодать зовсім не така, як закон. Благодать не така. Благодать, знаєте, що говорить? Принесіть тіла свої в жертву живу, святу, приємну для Бога, як розумну службу вашу. Нічого не залиште собі. Понадійтесь на Бога. Чи сьогодні Бог вимагає від вас, щоб ви віддали все своє майно, так як Він сказав юнакові? Я не знаю. Можливо. Це є ваш, ваші відносини з Богом, з Ісусом Христом. Коли ви прийдете до Нього чесно і запитаєте, що мені робити, ви знаєте, у всіх випадках, читаючи Євангелію, ми можемо сказати впевнено, Він відповість правдиво, не обманить, не завуалює, не сховає. Той, хто хоче почути від Нього, він почує. Він говорить. Є тільки питання в тому, чи я готовий робити те, що Він мені скаже. Але сьогодні однозначно хочу для нас всіх якби нагадати те, як ми жертвуємо для Бога, насправді показує, на що я надіюся. Чи довіряю я насправді Богові все своє життя? Чи довіряю я Богу своє життя? Чи тільки те, що не впливає на моє життя? І сьогодні так само я би хотів, можливо, ви ще не читали, можливо, вже хтось читав, а хочу ну, запропонувати або вас якби підбадьорити до того, щоб читали хороші книжки. І одну з них я хочу вас якби радити, щоб ви прочитали таку книжку. Я її читав російською мовою «Молодой бунтарь в Бристолі». Книжка про Джона Мюллера. Це хто любить, скажімо, книжки історичні, це історична. Хто любить романи, ви знаєте, це цікавіше, ніж будь-який роман. Хто любить книжки дійсно натхнені Богом, це дійсно книжка про людину глибоко віруючу, яка абсолютно довірялася Богові. І ви знаєте, на прикладі того чоловіка, реального його життя, можна побачити так само, як Бог працює тоді, коли людина все своє життя довіряє в його святі руки. Він не підводить.
І сьогодні ми вже чули про те, що все для віруючих в Бога, для тих, хто покликаний Його постановою, для тих, хто любить Бога, усе сприяє на добро. Часом нам здається, що нам на добро – це коли в нас багато вільних грошей. Ну, мені так здається. Мені так здається. Я не знаю, як ви собі думаєте. Мені здається, що мені буде добре, мені буде легше жити тоді, коли буде багато грошей. Але Біблія так не говорить. Це заблудження. Це може бути самообман або самонавіювання, але Біблія навіть ще говорить, це є пута диявольські, які він розставляє і намагається вловити навіть і віруючих. Бажання заробити багато грошей – це сітка, в яку багато тенета, в які багато людей потрапляють і вже не можуть звідти вибратись. Але він говорить, що все сприяє на добро. Чи бідність, чи багатство, чи достаток, чи, можливо, коли я відчуваю гостру потребу в чомусь. Але, судячи з свого особистого досвіду, хочу сказати ще одне, що коли я відчував гостру потребу в якихось фінансах, ви знаєте, скажу чесно, більше наближався до Бога. І, дивлячись на своє життя, можу сказати, що часом воно було кращим добром, ніж тоді, коли було легше. Тому, якби підсумовуючи, хотів би ще раз, ну, зауважити таку важливий такий момент, на що я сьогодні надіюсь, на що покладена моя надія. Якщо я надіюся справді на Бога, це буде проявлятися в моєму повсякденному житті жертвуванням обов'язково. Тому що якщо я не жертвую в церкві, тим людям, які потребують, ви знаєте, отій бідній вдовиці, яка вже не залишила собі нічого, якщо я не жертвую, то насправді я не довіряю Богові. Будемо довіряти Богові, і ми знаємо, що надія на Бога, довіра Богові, вона ніколи не обманить. Амінь. Будемо молитись.